У нинішню неділю, в преддверії великого праздника Введення в храм Пресвятої Богородиці, апостол Павел в посланню к Ефесянам покликає нас помнити, оцінювати, правильно оцінювати дари Божі, котрі ми получаємо від Бога. Ви були, каже Павел, колись тьма, темрява, темнота, а тепер світло в Господі. Реально завжди розуміють безбожники і нині, що віра в Бога відкриває очі. Віра в Бога міняє чоловіка, серце і душу, погляд. Ми з вами говорили, що православні православних канонічної церкви упознають по лицьові, упознають по движенням, по словові, по посмішці. Ми своїх упознаємо, бо знаємо, що таке плод Духа. Який же плод Духа? Каже Павел у п'ятій главі, в дев'ятому віршові. Плод Духа состоїть у всякій благости, праведності і істині. Праведність, любов до правди, бути чесним, скромним – перший признак, що чоловік живий. І призиває нас Павел нині і Ефесянам. Іспитуйте, що благогодно Богу. Як то ви маєте поступити, щоб у Богу угодити? І уже на перших порах не участвуйте в безплодних ділах тьми. Не участвуйте, не робіть такі речі. Убігайте в всьому світі від того, що цей світ вам може приготовити. Бо все, що потім пізніше відкриється у ділах безбожників всього світа, зробиться явним. Потому ніколи не ризикуйте думати, що я согрішу, ніхто не видить, а й забудеся. Мало того, що не забудеся в Богу, а ще скоро буде відкрито перед усіми на ганьбу і на позор. Зато у пророчествах, каже Павел, колись було сказано: «Вставай, сплячий, і воскресни з мертвих, і тебе теж освітить Христос». А потому вставай, сплячий, іди з вірою во Христа Ісуса. Удивительно, наші жони церковні ніколи ся не бідкали, що вони не щось не вспівають. Вони вспівають і на роботу, і дома, і до церкви, і в кресний ход, і в монастир. Вставай, сплячий, і воскресни із мертвих вірою во Христа Ісуса. В той момент, коли ми крестилися, посповідалися і причастилися, происходить духовне розкриття. Пост, молитва, чтення Слова Божого помагає нам возростати.
Із учорашнього сплячого вдруг піднімається вполне способний добрий воїн Христов. Каже Павел, дивіться, поступайте осторожно, не так, як нерозумні, но як мудрі, дуже бережно односяться до часа, бо дні суть лукаві. Будьте дуже мудрі і розсудительні, познавайте, в чому є воля Божа. Для того треба мати Біблію, щоб читати Старий Завіт, увидіти, яка була історія. Но наш документ, наш документ – Новий Завіт. Згідно Нового Завіта або Нового договора, у нас з вами є договор з небом. Якщо старим було записано «принесеш телятка, ягнятка», то нам сказано, хто буде мати віру і хреститься, буде спасений. А хто не буде мати віри, буде осуждений. Вставай, сплячий, вірою во Христа воскресни, і освітить тебе Христос. І коли вже будеш мати своє світло, світло віри, благодаті, і ти на землі будеш видіти ясно путь Христов, путь в канонічну церкву благодатну, а в вічності в'єдно з ізбраними і наслідуєш Царство Божоє. Амінь.